Закону про освіту, до речі, не включає. Ви, ви розумієте, що ви сьогодні, е, діти сьогодні мерзнуть, а ратушника поплюжать, а мені гроші. Якщо у вас є претензія до заборгованості за газ підприємства комунального «Уж-тепло», розбирайтеся з ним. Але там ситуація дуже проста. дев'ять мільйонів боргують за газ, навіть вісім. Населення боргує дев'ять. Якщо ви такі розумні знаєте працювати з населенням, ідіть, станіть директором і працюйте з населенням. Але більш того, по постанові чотириста сорок, я вчора був Юрій Тимошенко, я оголосив, п'ятдесят п'ять відсотків хабаря відкати, які вимагають в Нафтогазі, і свавілля приватної структури Закарпаття, яка не має жодного методу, і дозволяє, я включу без вас. Розумієте? <clears throat> Ну, щоб вам погано не було. Це має свою межу. При цьому по цій постанові ми маємо мати взаємозалік, оскільки тарифи, собівартість і відпускні. Нижче це йде покриття тарифів. Це п'ять мільйонів і два і сім, так? сім сім мільйонів. сім сім вісім, так? Чи я неправильно говорю? І з вісім мільйонів заборгованості, значить, практично покривається сім сім мільйонів. Або з дев'ять мільйонів загальної заборгованості. Тобто заборгованість вісім. При цьому Мукачево районний центр, логово банди Болопротів, має дванадцять мільйонів заборгованості. Не при наші один мільйон, один квартал. І всі котельні горять. І це все Закарпатгаз. Там нема проблем. А за цей взаємозалік хоча б там майже на двісті мільйонів. Приватній Петрині п'ять відсотків готівкою, чотириста тисяч, якщо ми не включимо. Тобто у нас виконання йде Кабінету міністрів вже за готівку. Розказуйте.
Шановні голови депутати, розрахунків за газ. Я хочу звернути увагу депутатів міського голови на те, що сюди на сесію вам потрібно запросити представника Д К «Газ України» як розпорядника газу по всій Україні. ВАТ «Закарпатгаз» – організація приватна, так, яка займається транспортуванням природного газу. Вона не є власником газу, як ви вже наголошували, не є власником і газових мереж. Це є
А ви маєте хоч один компресор, щоб перекачувати. Розумієте, що у нас в державі творилося? То, що створено нашими батьками і нашими дідами, сидить, сидить хтось на касі і гроші збирає. Ви маєте компресор? Хоч один, такого розміру. Ви маєте трубу, хоч от стільки десять сантиметрів. Так звідки? Чи ви маєте свердловину сорву?
Я ще раз вам пояснюю, що весь газ належить НАК «Нафтогаз України» в особі Д К «Газ України».
Вона заключає договор на постачання, в тому числі із ка пе «Уж-теплом», чи в тому числі з ка пе «Мукачево-теплом». Вони надають газ у вигляді планових обсягів чи так званих лімітів, які на сьогоднішній день так, Мукачеву надані. І у нас є команда, оскільки е, власник газу Д К «Газ України», вони говорять, от наш газ протранспортуйте Мукачеву. У нас,
Тобто ви слухайте уважно. У нас при відсутності заборгованості ноль по бюджетній сфері, при одному мільйоні на все місто, там дванадцять мільйонів боргує сама міська рада п'ятьох, і там вона включає. Ви просто слухайте, яка у нас держава.
ще раз, це не Закарпатгаз. Перед Закарпатгазом не боргує Уж-тепло ноль і боргує Мукачево тепло ноль.
Ні, я перед газом, я за газ, заборгованість за газ кажу.
Тобто ми, ми ну, так я, я говорю, що а газ не подаємо не ми, а подає Д К «Газ України». Тому доречніше було тут пояснювати представнику Д К «Газ України, чому він виділив ліміт для Мукачево тепло для Ужгорода. Це навіть ноль.
Закінчили тему, зрозуміло, це у нас, це у нас стрілочки. Зараз ми стрілочки перейдемо. Володимир Іванович, будь ласка, вам слово. Як вони знімали пломби, ті котельні, які рада передала вам на баланс, щоб ви без всякого ліміту включали на бюджетну сферу, як вам говорили, що це треба йти е, гідро, про, про, е, цей, за, цей, Держгірпромнагляд, значить, а люди показували на вас.
Держгірпромнагляд.
Отак двоє сиділи, пальці, пальці показували, три гоняли між собою. А пломби не було кому зняти, щоб спалити в школі.
Значить, пояснюю.
Я вам скажу, до того людина, яка зніме ці пломби за ніч. І я її знаю особисто. Розумієте? Просто я хочу, щоб представити.